У Миколаєві відбулося відкрите обговорення проєкту плану доброчесності на найближчі два роки. Документ має стати стратегічним інструментом для запобігання корупційним ризикам у місцевому самоврядуванні. Раніше громадськість зауважила на непрозорий процес його підготовки та відсутність належного залучення жителів міста та бізнесу. Про ключові рекомендації та подальші кроки дивіться далі у матеріалі Олександри Долматович.
двадцять дев'ятого липня під час роботи комісії Миколаївської міської ради з питань законності та гласності голова комісії Олена Кисельова наголосила на необхідності публічного обговорення проєкту плану доброчесності на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. п'ятнадцятого серпня громадських активістів, представників бізнесу та просто небайдужих миколаївців запросили на відкрите обговорення цього плану під час засідання експертно-громадської ради при виконкомі міськради.
Сьогодні у нас проходить громадське обговорення проекту рішення Миколаївської міської ради про затвердження плану доброчесності Миколаївської міської ради на двадцять п'яте — двадцять сьоме роки. План доброчесності – це стратегічний документ, який передбачає ідентифікацію корупційних ризиків діяльності виконавчих органів та Миколаївської міської ради та їх мінімізацію або усунення.
Роботу над планом почали у дві тисячі двадцять четвертому році, після того, як Міністерство розвитку громад і територій затвердило методологію оцінювання корупційних ризиків в органах місцевого самоврядування. Віталій Ярошенко зазначив, що робочий процес був відкритим і до нього залучали різні сторони.
До робочої групи з плану доброчесності, ну, з розробки плану доброчесності запрошували усіх охочих. Депутата міської ради надсилали через апарат ради запрошення. Ці всі документи в наявності. Також в інтернет-виданнях було зазначено, що розпорядження міського голови було створено таку робочу групу, вона починає працювати. Тобто інформацію про те, що вона створена і працює, можна було з декількох джерел почерпнути. Також на сайті міської ради є такий розділ, як громадське обговорення. Туди також було викладено інформацію. Тобто всіма можливими нашими способами ми інформацію намагались довести до, до усіх заінтересованих осіб.
Голова експертно-громадської ради Артем Ващиленко зауважив, що участь громадськості у розробці цього документу була недостатньою.
Чи потрібен такий документ місту? Да стовідсотково потрібен. Чи є такий документ важливим і стратегічним? Є.
Доброчесність – це більше, ніж просто антикорупційність, зазначила Олена Кисельова, а нинішній проєкт, на її думку, не відповідає цим принципам.
Доброчесність – це не просто галочка. Доброчесність – це не просто виконання якихось нормативних документів, тому що у нас роками пишуться антикорупційні політики, вводяться антикорупційні керуючі, заповняються якісь анкети, пакети, баклети, все є. Але знаєте чого? Корупція ще більше становиться. От і питання доброчесності, воно починається ну, з філософії.
За підсумками дискусії її учасники дійшли згоди, що план доброчесності має право на існування, але з доповненнями та змінами. Він повинен стати антикорупційною програмою Миколаївської міської ради, розробленою з дотриманням принципів доброчесності та залученням мешканців, експертів і громадських організацій.
Місто Миколаїв демонструє дуже якісний рівень залученості громадськості в, для при прийнятті стратегічних документів. Нагадаю, стратегія розвитку міста Миколаєва до двадцять сьомого року приймалась широким залученням всіх стейкхолдерів, залученням громадськості, бізнесу, експертів. І це якісний документ, прийнятий е, міською радою. Майстер-план міста приймається з активним залученням спільноти, експертно-громадської ради, галузевих рад, об'єднань бізнесу, просто мешканців міста.
В експертно-громадській раді підкреслюють, оновлений план має охоплювати всі ключові напрямки доброчесності – прозорість і підзвітність, дотримання закону, етичну поведінку, запобігання конфлікту інтересів, контроль і аудит, підвищення кваліфікації працівників, залучення громадськості. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».